Всім привіт! З вами канал Mine, і в цьому відео я вам хочу показати, як зробити Windows 10, можна сказати, або все як на ПК. Ну, не всі механізми, там всі речі як на ПК, а саме меню, самі настройки, все як на ПК. Без модів в Майнкрафті, тільки через самий блоклаунчер. Так, можу вам зараз показати, що тут все нормально, там створити можна карту чи ще щось там. Абсолютно все те саме буде. Так, от зараз залазимо в блоклаунчер, беремо настройки, потім бачимо цю вкладку, во вона, видалив її і нажимаємо включити її. Так, після того виходимо і зараз вуаля! Дивіться, так, масштаб треба збільшити, це занадто маленький. Можна ще збільшити, але мені цей лучший. Так класніше, коли таке маленьке все. І як бачите, тут все, можна сказати, як на ПК, создавати міри, там друзья, типу ваші сервера, там все таке. Потім можна создати мір, ну то по-обичному буде. Так, ну создамо наш мір. Я вам покажу дещо. Так, дивіться, тепер яке все тут маленьке, оце о. Ну окей, дивіться, залазимо сюди, там де три крапочки, і тут всі речі будуть так, як на ПК, розташовані. Ви можете одним кліком тако викидати речі. Можете, навіть не знаю, наприклад, візьмемо нагрудника. І тут інвентар, типу, вдівати. Можете, що хочете робити там, можна таскати, тако розміщати його. Можна верстака крафтити. Ну, по-обичному все. Так, як на ПК. Так, що тут ще у нас є? Можна сказати, на виживанні буде теж все таке, там крафтити речі, все як на ПК, робити все, ну, як на ПК або на Windows 10. Да, це без всяких модів, просто через самий блоклаунчер. Там робите, включаєте і все буде добре. Ну окей, за цей, можна сказати, факт о блоклаунчері можете поставити даже лайк, <laughs> я би сказав. Ну окей, напишіть в коментарях, чи ви би хотіли, щоб я, не знаю, повиживав з якимись модами, наприклад, з тим, це не мод. <laughs> Ну, хоч все одно, з якимись модами. Я вже казав, що повиживаю з модами на очівки і назву цей летсплей Achievement. Це буде класно, думаю. Ну окей, напишіть своє мнение, ну, свою думку в коментарях. Ну окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.